Так, вітаю всіх на моєму каналі. Добрий день. Там сьогодні будемо розглядати Лукашенко. Лукашенко, там він скликав всю свою зброю, повну бойову готовність. Ось дуже цікаво, чому він це зробив, що його спонукало на це. Тому будемо дивитися, навіщо то він наробив. Що він щось чекає чи що. Наче питання таке, навіщо Лукашенко об'явив повну бойову готовність, зібрав усю свою армію. Отже, на що воно йому? Отже, повішений, смерть в домі. Угу. Дуже цікаво. Щоб перевернути смерть у себе вдома. Хоче обманути. Ну, подивимося, що буде далі. А що тут падає? Низ, дно, дев'ятка мечей. На нього дуже щось даве. Щось дуже даве, Верховна Жриця. Він не скаже правду. Чекає чогось, чекає якось рішення з ресурсами і миру. Миру по правосуддю. Чекає завершення війни. Так, ладно. Повешений. Щось це вже таке було. Це щось вже було. Знову воно перевзулося. Перевзулося. Тому це вже було. Це він вже таке робив. Смерть. Королева кубків. Є якісь плани, пов'язані з кимось. І в нього вдома йому заплатили за це грошики. Ось, йому дали грошики, щоб він це зробив. Це йому якось вигадно, або грошики, або ресурси. Пообіцяли дати ресурсів. Себе вдома. Ага. Ага.
Так, це в нього вдома. Вдома це вже таке було, але це він робить для свого дома. Він наче хоче його захищати. Це підступний план якийсь, щоб ту смерть обманути. У нього в домі дали ресурсів, і він може йти вже, ну, закінчено все. А ну, щас ще. По силі, оголошення, Верховний жрець. Цей верховний жрець дає йому ресурси і гроші. І щось обіцяє для його дома. Для його дома. Він йому щось обіцяє. Тут він перевзувся, це вже таке було не вперше, для його дома, щоб казатися сильнішим. Наче що він такий, прямо такий сякий. І будуть іще заяви, і будуть іще заяви. Він буде ще щось заявляти. Ну, ми вже частину чули. <coughs> Вибачте, що Україна повинна закінчувати війну. Тому подивимося, що він ще будуть, але ще будуть заяви. Далі. Угу. Дивіться. Він вже налаштувався кудись тікати. Він щось по-хитрому хоче зробити. Від чогось злиняти. Від чогось злиняти хоче по-хитрому, бо це лукавство, це брехня, це навіти. Ну, але йому дуже важко нести то, що він пообіцяв верховному жрецю, який над ним домінує, який йому грошики давав, ресурси давав. І ось йому це вже важко нести його. Я так розумію, зараз подивимося, я скажу точно. Но мені здається, що він від когось хоче вже від свого... Так, ось цей король мечів. Завжди мені падає Путін. Він від нього хоче відкараскатися Відказатися. Бо він йому вже важка ноша, йому його вже важко нести. Це він давав гроші і ресурси йому, він його підтримував. Але, схоже, не просто так. Бо ось брехня, по-лукавому, вже він отримав то, що бажав. Тому він вже хоче все закінчувати. Йому вже це не інтересно, йому вже пора ось об'являти, що він герой, що він побідун, що він усіх побідив і такий прямо несе всім радість вдома. Де з перемогу. Так, закрито все. Дуже багато балакнини. Там щось, дивіться, тут щось, оцей рядок просто дуже цікавий. Там щось вирішується. Щось вирішується, і, можливо, там не тільки Пуйло, а ще є хтось. І там щось вирішується. Можливо, йдуть якісь перемовини. В мене є думка, але зараз побачимо, що карти покажуть. Вони вже показали, що так. Я думала, що то Рашкіна тхне від Рашки, що і гроші, і ресурси. Так, тут він перевзувся, щоб коли війна закінчиться, він хоче закінчити, він вже планує закінчити відношення з Рашкою. І типа такий, я нічого не знаю, я нічого не бачу, я нічого не чую. Типа я не я і хата не моя. Він вже щось надумав собі. Ну, а паж кубків – це плани. У нього ще є плани до того, до цього. Ну, це таке, це покричати, пожульничать, ото таке. Воно тут більш це для медійних працівників цікаве, бо те, що буде заяви кидати і все інше. Угу. Угу. Так. Так. Там на Рашці Путін має якісь переговори, розказує, вони хочуть його закрити. В плані чого? Можливо, але зараз подивимось, зараз вже буду озвучувати. Можливо, вони там планують на його місто когось. Когось на його місто вже, мабуть, планують. Щоб його ось закрити, закрити йому очі, руки, все, щоб його ізолювати, а замість нього поставити когось іншого. І вже йдуть перемовини за це. Він, мабуть, щось вже почув. Тут Тут у нього він вже приготувався лінять, розказуючи, який він побідун. При цьому він має тайну, його намагаються закрити, щоб він мовчав. Але воно мовчати не буде. Воно чекає ще ресурсів. Ось воно позбирало вже свої ресурси і чекає ще ресурси якісь. В нього є якийсь козир, про який, можливо, він потім скаже. Так, тут що в нас? Тут це по смерті, і це йде оце медійне, і це колективна праця. Колективна. Він там не один готує ті речі усі. Він не один. То колективна праця, то не його речі, то йому кажуть, що казати. Тому він і каже. Магія. Ну ось. Там робиться щось. Щось робиться. Щось робиться, бо у них є усі інструменти, усе, все, що треба для того, щоб його закрити, зняти, поміняти. В них все це є. Все це є. Ось, і туди ось оце все ля-ля та поля вкладаються шалені гроші. Шалені гроші вкладаються. А він по ілюзіям, він щось, ну він грає в дурака, він каже, що він начебто нічого не чує, не бачить. Тому, ну, воно тримається за свій трон. За свій трон тримається, але під дурака, як завжди. Як завжди. Типа, я нічого не розумію, вибачте, і все інше. А ну далі. Імператриця, жінка якась. Колесо года, шостка мечей. Все, треба йти. Зробив свою справу, йди. Вони вважають, що він вже свою справу зробив, йому треба йти. Так, вони хочуть його витурити. А ну чому витурити? Давайте подивимось. Для чого витурити? Шестерка жезлів, победуни, бо вони війна і плани. І плани в них є. Бо вони вважають, що вони побідять в тому случаї, в той війні, якщо там буде їхня людина. Він вже їм не потрібен, ось вони його вже не хочуть. Його вони вже не хочуть. Ось. Треба захищатися. Треба захищатися. Їм це треба, щоб захистити себе. Щоб захистити себе, не нього, а себе. Так.
Колесо года. Це, ну, це фініш. Це фініш, це, опять же, за закінчення війни йде. Імператриця — це жіночка. Так, ну давайте переглянемо їх так. Він перевзувся, і це вже було для дому, для грошей, щоб отримати себе силу, щоб чувствувати себе сильним. Бо в нього є плани, які він хоче реалізувати і виграти. Але вони секретні, він їх нікому не каже. Там залучені грошики і інші ресурси. Ну, солдати, зброя, все інше. Да? Ну, це все по ілюзіям йому. І імператриця, ну, імператриця також випадає Росія, бо це жіночий, да, знак жінка Росія. Бо так би йому хотілося, але імператриця дави на нього. Так, тут що у нас? Тут, ну, кручу верчу на дне, да? Кручу верчу. Кручу верчу, хочу обмануть императора. Стать хорошим королем, бо він король кубків, це Лукашенко. Туди і сюди умеренность, туди і сюди для дому, бо він хоче залишитися вдома і нікуди не їхати. Бо його хочуть знести, бо від нього толку нема. Бо воно туди-сюди, не вашим, не нашим. Смерть, бо ось предательство, оголошення якісь. Ну, це таке воровство, плутовство. Так що подарки він вже отримав, тепер буде всім розказувати. Але йде колективна праця на те, щоб його знести. Знести. В його домі дали грошики. Пора вже покидати пост, так сказав верховний жрець, бо йому важко, він не може нести. І це підтвердив король мечей. Це обговорилося, вирішилося все. Його хочуть обмежити, зробити це по-красивому, по-гарному. І щоб він пішов, він зробив вже все, що він міг, він їм не потрібен. Ось для чого він стягує свої війська. Стягує свої війська. Воно сидить на шпагаті, і при цьому його бульби дуже незручно їм там, бо він розуміє, що йому його бульби прижимають. Так, що Лукашенко чекає до кінця року? Зараз, буквально пару карт. Що його чекає до кінця року?
Опять туди-сюди. Імператор, це Росія. І він. Ось. Буде не вашим, не нашим, як завжди, сидіти на двох стільцях. І буде поміж рашкою і собою скакати туди-сюди. Він ще не визначився і не визначиться до кінця року. Ілюзії, фантазії, і буде вважати, що треба все, щоб по справедливості. Але в нього вона своя та справедливість. Так, його імператор хоче вже вбрати. Я так розумію, що вже імператора там є своя людина, яку він хоче посадити на трон. А Лукаш йому там нафіг не нужен. Тому якось так, ну, собаче, собаці собаче життя. А ми знаємо, що Україна наша понад усе. Не забуваємо ставити лайки, підписуйтесь, буде ще. Дякую. До нових зустрічей.